Добрий день, шановні глядачі! Мене звати Лука Колиба, і ви на каналі Лука в ефірі. Сьогодні я хочу розповісти вам про події у листопаді 1918 року, що відбувалися на теренах ЗУНР. Отже, Перша світова війна підходить до свого завершення. Імперії розвалюються, і Австро-Угорська також. Всередині неї різноманітні рухи прагнуть добитися своєї незалежності. Український рух також намагається створити власну державу. У ніч з 31 жовтня на 1 листопада українські січові стрільці під керівництвом Дмитра Вітовського захоплюють Львів та Східну Галичину. Оскільки поляки і українці вважали Галичину своєю землею, розпочинається польсько-українська війна. 9 листопада Євген Петрушевич став президентом ЗУНР. Також було утворено тимчасовий виконавчий орган, до якого, зокрема, входили Кость Левицький, Дмитро Вітовський, Лонгин Цегельський та Сидір Голубович. Згодом його було перетворено на уряд – Державний секретаріат ЗУНР. 13 листопада були затверджені конституційні основи новоствореної держави, згідно з якими вона отримувала власну назву Західноукраїнська Народна Республіка. Також були визначені кордони, прапор та герб. Невдовзі основний закон було підкріплено низкою додаткових. Дякую за перегляд відео. До побачення!